тисяча сімсот двадцять шостому році Умань перейшла до володінь Франциска Потоцького. Він почав відбудову міста, та на Умань постійно нападали гайдамаки. Вони здобули місто в тисяча сімсот тридцять сьомому та тисяча сімсот п'ятдесятому роках. Від гайдамаків Умань постраждала, напевно, найбільше за усі інші міста України, та найжахливіші наслідки для Умані мала Коліївщина – останнє і найпотужніше гайдамацьке повстання на правобережній Україні. Слово «гайдамак» в його звичному для нас значенні вперше згадує в своєму універсалі польський полковник Ян Галецький у тисяча сімсот сімнадцятому році. Це слово має арабсько-турецьке походження і означає «бунтівник», «свавільник». Коліївщина – це повстання гайдамаків тисяча сімсот шістдесят восьмого року, найбільше і найкровопролитніше. Назва походить від слова «колій», той, який коле, бо більшість повстанців були озброєні піками та кілками. Після війни під проводом Богдана Хмельницького, яка розбурхала всю Україну, минув якийсь час. Народ побачив, що не всі надії на кращу долю виправдались. Україна була поділена по Дніпру. Польська шляхта з католицькими пасторами поверталась до своїх маєтків і костелів. Підприємці-євреї прибрали до рук торгівлю. Запорізьке козацтво не знало, де використати свою войовничість. Росія, у свою чергу, постійно підігрівала православно-патріотичні настрої, і на правобережній Наддніпрянщині спалахнула Гайдамаччина. Перше багаття зайнялося в тисяча сімсот тридцять четвертому році за часів польського безкоролів'я. Росія намагалася посадити на польський трон Августа третього. Водночас тривали незгоди в лавах самої шляхти. Тоді ж старшина двірських козаків князя Любомирського Верлан отримав звістку, що російські війська йдуть на Україну з метою відібрати її у Польщі і встановити на правобережжі гетьманську державу. Швидко зібралася чимала ватага гайдамаків і під проводом Верлана почала громити польські маєтки і єврейські шинки на Брацлавщині, Поділлі та Волині. Польща придушила це повстання за допомогою російських багнетів, але іскра вже зайнялась. Потім були повстання тисяча сімсот тридцять п'ятого, тридцять шостого, тридцять сьомого, сорок першого і п'ятдесятого років. Ватажки Гривня, Медвідь, Харко, Гнат Голий. Гайдамаки здобули Вінницю, Летичів, Умань, Фастів, Радомишль. Однак народ бачив, що бунти не приносять результатів, і повстання на деякий час стихають. Тим часом починається нечуване гоніння православної церкви на непокатоличених землях королівства, перш за все на Київщині та Черкащині. Православну віру найзавзятіше захищав ігумен Мотронинського монастиря, що поблизу Чигирина, Мелхіседек Значко Яворський. Його підтримувала Москва. Він проповідував необхідність дотримання своєї віри і закликав не коритись уніатам.
Проповіді Мелхіседека запали в душу одному монастирському послушникові на ім'я Максим Залізняк. Він народився близько тисяча сімсот сорокового року в сім'ї кріпака недалеко від Чигирина. В тринадцять років пішов на Запорізьку Січ і перебував там чотирнадцять років, відзначався відвагою та мужністю. Деякий час працював на рибних промислах в Очакові. Та згодом вирішив прийняти чернечий постриг і оселився в Мотронинському монастирі. В травні тисяча сімсот шістдесят восьмого року Мелхіседек благословив Залізняка, і той швидко зібрав загін гайдамаків і козаків. Він здобув Смілу, Богуслав, Звенигородку, зруйнував панські маєтки і вирізав ляхів і євреїв. Полум'я повстання охопило Київщину та Брацлавщину. Польща не мала ані сили, ані можливості придушити його. Поляки та євреї правобережної України з жахом тікали до Умані, Білої Церкви і Лисянки, найукріпленіших міст краю. Залізняк вирушив до володіння князя Яблонського, містечка Лисянка. Там знаходився великий мурований замок, збудований у формі чотирикутника з баштами. Він був обнесений високим дубовим частоколом і мав гармати і гаківниці. Та гайдамаки здобули замок і влаштували в ньому жахливу різанину. На костелі вони повісили ксьондза, єврея та собаку, а поряд написали «Лях, жид і собака – все віра однака». Це була відповідь на слова Богдана Хмельницького на Переяславській раді. Самі ж знаєте, що пани польські краще жида та пса, ніж християнина нашого брата, почитали. Далі Залізняк вирушив до Білої церкви, та місцевий замок, що височив над Россю, зустрів гайдамаків гарматним вогнем, і ті відступили. Наступною їхньою метою була Умань.